Підозру у шахрайстві отримав криворіжець, який оформлював кредити на зниклих безвісти військовослужбовців. Затримали зловмисника на Київщині. За інформацією правоохоронців, 43-річний чоловік встиг через кредитні картки зняти понад 2 мільйони гривень. З подробицями речниця прокуратури Київської області.
Викрито і повідомлено про підозру мешканцю міста Кривий Ріг за фактами шахрайства та незаконного поводження з боєприпасами. Встановлено, що даний громадянин здобув особисті дані військовослужбовця Збройних сил України, який зник безвісти під час виконання бойового завдання на лінії зіткнення. Використовуючи електронно-обчислювальну техніку та дублікат сім-карти, підозрюваний оформив на ім'я військовослужбовця кредит. Надалі він здійснив переказ грошових коштів на підконтрольні собі банківські рахунки, а також вчинив декілька розрахунків в терміналах. Знятими коштами ця особа розпорядилася на особисті потреби. За попередніми даними, аналогічним способом він оформив грошові позики, використовуючи дані близько 20 зниклих військовослужбовців. Загальна сума кредитів становить понад 2 мільйона гривень. Чоловіка затримано. До суду скеровано клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Також за результатами обшуків вилучено комп'ютерну техніку, мобільні телефони, сім-картки мобільних операторів зв'язку, банківські картки, грошові кошти, а також гранату. Наразі слідство встановлює повне коло осіб, причетних до злочинної діяльності, а також потерпілих, дані яких було незаконно використано.